Рубрика «Поради від рієлтора». І сьогодні поговоримо на таку тему, як псевдоспеціаліст. Ну що, хочу я продати свою нерухомість, але до кого звернутися за аналітикою, щоб мені сказали, скільки коштує моя нерухомість. Ну, рієлтор це ні. Звернусь до сусідів, знайомих, якихось ще людей, які зовсім не розуміють, що таке ринок, але завжди скажуть, що ваша нерухомість коштує дуже і дуже багато, або дуже-дуже мало. Це суперспеціалісти, які завжди вам скажуть, як воно є. Бо ріелтор він не розуміє. Це так. А от сусід, який колись в 1999 році продав свою нерухомість за мільярд, це зовсім друге діло. Скільки, скільки? Да воно стільки не коштує. Мій родич, якого я не знаю, але знає моя бабка через бабку, купив таку ж саму квартиру набагато-набагато дешевше. Тебе дурять. І якщо без жартів, не потрібно звертатися до сусідів, до родичів, які десь щось чули. Не потрібно цього робити. У вас є агенти в сфері нерухомості, ріелтори, які працюють, які продали не одну квартиру, не один об'єкт нерухомості. Вони знають, які зараз тенденції, як працює ринок, і вони, звісно, вам допоможуть. Вони скажуть, потрібно купувати цю нерухомість чи не потрібно, і яка зараз вартість на цей об'єкт. Тому не слухайте, що кажуть сусіди, знайомі, родичі, і не читайте, що написано на заборі.